Друзі, поки ми в Італії чекаємо на різні розпорядження, новий закон, різні пояснення від уряду Італії, що будуть стосуватися тимчасових переселенців з України, які на даний час перебувають на території Італії, Польща вже не спить і вносить різні зміни, згідно яких зараз не будуть мати українські переселенці безкоштовного житла. А що я саме маю на увазі? Польща змінює спеціальний закон про допомогу українським переселенцям. І за відповідне рішення проголосували чотириста двадцять дев'ять депутатів польського сейму. Нові зміни передбачають те, що за проживання у Польщі довше трьох місяців тепер будуть українці змушені платити самотужки. Крім того, у разі виїзду українців за територію Польщі соцвиплати обмежаться. Зверніть увагу, що українці зможуть безкоштовно мешкати у місцях тимчасового розміщення лише у перші сто двадцять днів з моменту першого приїзду до Польщі. Після цього українці будуть змушені платити за проживання у таких місцях. Змінами, звичайно ж, передбачається, що громадяни України, які проживають у таких місцях у Польщі понад сто двадцять днів з березня дві тисячі двадцять третього року, змушені будуть платити п'ятдесят відсотків коштів власного утримання, але не більше, ніж сорок злотих на добу, тобто понад триста гривень. А потім цей процент буде збільшуватися і підросте з травня місяця до сімдесяти п'яти відсотків. Італія таких змін не вносить. Італії для, в Італії для переселенців безкоштовне житло ще існує. Тому Італія, як я казала, пам'ятаєте, на початку ем, цього надзвичайного стану, на початку війни, коли тільки українці почали переїжджати, приїжджати в Італію, і багато хто думав, е, залишатися тут чи переїжджати, я в деяких відео, деяких прямих ефірах говорила, що Італія по відношенню до іммігрантів, до біженців, до переселенців дуже лояльно відноситься і має дуже гарну соціальну систему забезпечення. Це є моя особиста думка. Ви мені скажіть, що ви про це думаєте, чи ви знаєте, в яких країнах зараз, можна сказати, погіршуються умови для українців? Пишіть в коментарях, ділімося інформацією, щоб завжди бути проінформованими і знати всі новинки у різних країнах і не тільки в Італії. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист і медіатор в Італії. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!